Перший день весни. Історія привітання. 1 березня відзначається надзвичайно світла та радісна подія – свято приходу весни. Довгоочікувану весну прийнято було зустрічати ще за часів язичників. Традиція вшанування весни, яку уособлює прекрасна дівчина, збереглася до наших часів. Існує легенда, що колись сонце зійшло на землю в образі прекрасної діви, але злий змій закрив красуню в своєму палаці. І в цю мить все навколо змінилося, замовкли птахи, перестали веселитися діти, світ став похмурим і сумним. Врятувати сонце зважився тільки один молодець. Він шукав палац, в якому захована дівиця, цілий рік. В невірній боротьбі юнак переміг змія та визволив сонце. Після цього ожила вся природа, але цього вже не зміг побачити хлопець, оскільки був сильно поранений і помер. Його кров капала на білий сніг, який поступово починав танути, і на цьому місці виросли прекрасні проліски. Зараз під час свята приходу весни прийнято розповідати цю легенду. Незмінними атрибутами цього дня є квіти, зокрема проліски, які стали вісниками приходу весни. У наш час свято приходу весни широко відзначають в Молдові, Румунії та Болгарії. В цей день слід привітати рідних, друзів і колег зі святом настання весни, адже це час змін, любові і тепла, гарного настрою. Зарядіть знайомих позитивом за допомогою веселих віршів і барвистих листівок до свята. Тепло і світло розлилося, весна чарівна в світ летить, все на землі цвісти взялося, яка це неповторна мить. Весна, усе зазеленіло, під вічним небом голубим, і в людських душах завесніло, все стало чистим і ясним. З першим днем весни всіх!